Якщо ти любиш унікальні пропозиції, це відео для тебе. Албанія смачна, тепла, сонячна. Але якщо ти вже подумки пакуєш валізу, тоді поквапся. Ми пропонуємо повертатись додому. Тримай гарячу пропозицію повернення в Україну з Албанії в червні від 2900 гривень. Ходи, покажу автобус, на якому ти поїдеш. Місця повно. Є підніжка, свій столик, USB роз'єми для кожного пасажира та полички для твоїх речей. Твій рейс супроводжує чарівна бортпровідниця та професійні водії. Для повного комфорту є туалет. І так, інтернет працює протягом усієї дороги. Також приємні подаруночки для кожного пасажира. Виїжджаємо з Вльори, робимо підсадку пасажирів в Дурресі та Тирані. Забираємо пасажирів з Чорногорії,
з Ульциня, Бара та Подґориці.
І вже в Україні підвозимо в Мукачево, Львів, Рівне, Житомир та Київ.
Кордони проходимо дуже швидко.
Виїзди з Албанії — понеділок, вівторок та субота. Обирай, коли тобі зручно.